Всім доброго дня! Буде декілька відео на тему холодна ковка. І так, це початок. Раніше я показував, як я обточував планшайбу на такий патрон. Це патрон 160. От, тут редуктор 1 до 40. Ну, двигун такий низькоходний, скільки обертів, що я не знаю, тому що він був у мене в другому місці, яка от, але от, за допомогою струбцинів, так, щоб для проби його під'єднав. Так що ось така конструкція. І зараз чому я зробив так? Тому що думав вертикально ще поставити, ну, горизонталі його, так як є багато бачу по Ютубі є майстрів, які їх проводять, горизонтально роблять. Ну, я думаю, що треба буде мені крутити і косічку там з прутка чи з проволоки. Ну і надалі буде ще блок цього прокатки. Тож монтуватися тут, ну а також на улітку, на равлики, як хто, от на валютки, ну по-різному, як хто каже. Зараз я включу його роботу, трошки буде шумно, ну якось так. Отакі оберти, думаю, достатні. Ну, ось так. Ну, натяжка буде двигуна ще, а так. Ну і треба буде зробити вузол на педальки. Скоріш всього через концевик, щоб включати, вимикати його і, можливо, що і задню, щоб давав на реверс, не знаю. Ну, побачимо, як воно буде надалі, а поки що все.